Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Сьогодні хочу зняти коротеньке відео і показати, в якому зараз стані, сьогодні 23 серпня 2023 року, у якому стані мої огірки. А чому я про це знімаю відео про огірки? Саме зараз, коли вже сезон огірків майже закінчується і вже всі, мабуть, позакривали, не знають, що з ними робити, можливо. Але справа в тому, що під відео моїм «Уся правда про огірки» був написаний коментар, на російській мові було написано «Очень плохой сорт». Так от, мова йшла тоді про огірки Сатіна. Це мій улюблений сорт нашої сім'ї. Ось зараз, коли у нас на вулиці 45 градусів, мабуть, на сонці, ось у такому стані мої огірки. Це огірки посіяні 12 чи 13 червня. Це вже другий посів. Вони зелені. Ці огірки, на відміну від тих, що я посіяла у травні, я їх не обробляла нічим. В плані від паутинного кліща і від захворювань. Бо ті огірки я обробляла фітоспоріном і фітоверном. Тут ні, тут я нічого не робила. Я їх посіяла, у мене тут ось далі полуниця там. А тут була така маленька містиночка невеличка, і навіть на стежку вони вже плетуться. Я кинула, думаю, нехай будуть. Так от дивіться, я їх вже не вибираю, бо вони мені не потрібні, абсолютно. Вони лежать ось великі, ось зелені великі огірки. Ось вони лежать. Ну, я вам кажу, що я не вибираю їх. Але дуже багато іще зав'язі на цих огірках. І вони будуть і будуть. Ось великі лежать, бо я не вибирала їх уже, мабуть, на днів 10. Зараз покажу ось стебла, де дуже багато є зав'язі іще. І ці огірки будуть плодоносити до морозів. У мене тут, ну я ж знову кажу, що це не постійна тут грядка, вони плетуться, лізуть куди попало, на полуницю лізуть. Але ось я зараз вам підніму і покажу. Подивіться. Ось. Це огірки. Бачите? Це сорт Сатіна. Це відповідь тій людині, яка пише мені, що очень плохой сорт. Очень хороший сорт. Дуже гарний сорт. Це огірки спеціально. Вони давно вже виведені. Їх використовували для початку Макдональдс для своїх заправок, які вони готували. Ну, ось великі, не вибираю, лежать великі, але вони не жовтіють. Шкірочка у них, не дивлячись на те, що вони отакі вже великі, Шкірочка в них не жорстка, не товста. Ось меншенькі ще в'яжуться, але їх багато, їх на стеблах багато, тому сорт це гарний. Ось пасинок пішов, це сорт Сатіна. І вони ж, бачите, вони зелені. Кое-де ось там ось трошечки оця борошниста несправжня роса їх побила, а так листя зелене. Тому відповідь вам, що поганий сорт. Сорт гарний. Зараз дуже багато гарних сортів, але, знаєте, ось хочеться, я, звичайно, буду ще експериментувати і буду сіяти інші сорти, але ось огірочки такі. Але від цього сорту я ніколи не відмовлюсь, тому що жара, ми їх не поливаємо. Для чого їх поливати, якщо вони нам не потрібні? Ми думаємо, ну ростіть собі, дай ростіть. Щоб такої худоби у нас немає, щоб віддавати, кури і так у нас мають що їсти. Але вони не витримують цю жару. Тому ще раз вам показую ось уже свої огірки. Сійте, думайте, є гарні сорти, Бьорн, Шакті в мене є, але я шакті сіла тільки в травні, теж дуже багато було і теж дуже витривалий до захворювань, до різних погодних умов огірки ці. Ну, тобто тут закладені ці гібриди і закладені у цих гібридах всі характеристики, які потрібні для того, щоб витримати сучасні погодні умови, екстремальні умови, тому що зараз вже влітку все частіше і частіше стає жарче, менше дощів або навпаки дощі ллють. До речі, у нас заливає зараз, дощ іде, йде, йде, а потім сонце пече до 47 градусів на сонці буває, градусник показує. Тому ось я вам даю відповідь, який це сорт огірка. На все добре, всім гарних врожаїв, всім гарних огірків, помідорів і перців. Ось мої перці далі ростуть. Будемо жити, будемо вирощувати і будемо ділитися досвідом. На все добре, до побачення.